Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Драйвер п'ятнадцятого каталогу, чудовий аромат від Divine Dark Velvet.
Глибокий оксамитовий вечірній аромат. Чорна троянда бакара огортає тебе гламурною м'якою вуаллю, наповненою енергією ікони стилю, з нотками пачулі та глибокими гурманськими відтінками привабливої ванілі.
Аромат виготовлений в Польщі. Такий форма флакону, як ми звикли від Divine.
Верхні ноти – акорд темної сливи, ноти серця – чорна троянда бакара, акорд гарденії – чорна кава, базові ноти – пачулі, амброфікс, темна ваніль.
Ну, вже нема кристалів, як в Divine Exclusive, але флакон матовий з таким темним коричневим переливом. Бачите, отут внизу. Ну так, він може, здається, і чорний, але все ж таки, бачите, мені здається, що тут він переходить в коричневий. Такий дуже приємний колір. Досить стійкий, приємний. Що мені він відразу нагадує? Що відразу так відчувається найбільше? Ви знаєте, є троянда, яка розквітає. Вона така надзвичайно свіжа. А це троянда, яка вже від, відцвітає, вона вже так трошки підсихає. І це такий аромат, він з такою ноткою якоїсь такої зів'ялої квітки. І сама ваніль, вона така, е, таку має солодкість, надзвичайну солодкість. Це така, така солодкість з гіркотою. Ну, в принципі, це дуже такий темний аромат, він закутує такою темною вуалю. Не скажу, що він може бути тільки вечірній. Можливо, він ідеально буде підходити саме для жінки в самому розквіті такому. Ну, це однозначно не такий незайманий аромат, такий чистий. Це такий аромат квітки, яка вже від, відв'яне, вона вже відцвітає. Ну, в мене такі відчуття і такі враження від того аромату. Але, незважаючи на свою таку надзвичайну солодкість з гіркотою, він все ж таки, як і всі дівайни, має таку свіжу нотку, він надзвичайно шлейфовий.
І надзвичайно елегантний. Взагалі він дуже вишуканий і такий дійсно ексклюзивний аромат. От хоча у нас був Divine Exclusive, цей аромат, як на мене, він має просто таку виняткову ексклюзивність. Він просто такий аромат, ну ні з чим його я особисто не можу порівняти, що у нас було в Оріфлейм. Мені від нього сумно, <laughs> але мені він, в принципі, дуже подобається. Це така надзвичайно вишукана, надзвичайно така тонка, ексклюзивна, така глибока осінь.